Тож, перш за все, давайте трішки познайомимось. Мене звати Марія, я студентка третього курсу, третього факультету спеціальності педіатрія. Я вибрала цю тему, бо не раз відчувала на собі різкі зміни самопочуття при різних порах року. Тому мені б хотілося більш детально дізнатися, з чим це перш за все пов'язано. Тож давайте поговоримо про те, що ж таке погода. Погода – це комплекс метеорологічних умов, таких як температура, тиск, вологість, вітер та освітлення, які змінюються з часом. Вплив погоди на організм людини називають метеотропним ефектом. Деякі люди, особливо чутливі до таких змін, їх ще називають метеозалежними. Друзі, чи знаєте ви, що навіть невелике зниження атмосферного тиску може викликати втому або головний біль? Напишіть плюс або мінус у чатик, цікаво. Так, ого, бачу багато плюсиків. Всі знають. Окей. Ну, ви великі молодці, я можу вам сказати. А ті, хто не знають, я вам допоможу зараз розібратися. Проблематика. Сучасні дослідження показують, що понад 60% людей відчувають зміни настрою або самопочуття при зміні погоди. Найчастіше це проявляється у вигляді пригніченості, сонливості, дратівливості або ж тривожності. Актуальність. Погода – це не просто фон, на якому ми живемо. Вона впливає перш за все на роботу нервової та серцево-судинної системи, на рівень гормонів та нейромедіаторів, на емоційний баланс і навіть на здатність приймати рішення. Тож зміни настрою, спричинені погодою, можуть знижувати працездатність і впливати на психічне здоров'я. Поговоримо про сезонні коливання настрою, роль біологічних ритмів. Сезонний афективний розлад, ще по-іншому його називають САР, це форма депресії, що регулярно загострюється у певні сезони. Найчастіше це восени та взимку. Його основною причиною є нестача природного світла. Зміни тривалості світлового дня впливають на наші циркадні дні. Нестача світла стимулює надмірне вироблення мелатоніну, тобто гормону сну, що викликає сонливість та втому вдень. Порушення цих ритмів знижує активність префронтової кори, що відповідає за регуляцію емоційного стану та прийняття рішень. САР частіше зустрічається у північних широтах, де різниця між довжиною дня влітку та взимку буде найбільше відчуватися. Скажіть, будь ласка, чи помічали ви, що взимку ви відчуваєте більше втоми, ніж влітку? Так чи ні? Напишіть, будь ласка, в чат. Так, бачу, багато хто відчуває на собі зміну. Це, можна сказати, що ви не одні. Тож давайте поговоримо далі про імунологічні механізми впливу погоди на психіку. Перш за все, наш настрій також може бути пов'язаний із сезонними змінами активності імунної системи, що впливає на роботу мозку, тобто осі мозок-імунітет. Зимова Т-хелпер 1 відповідь, вона активується у нас у холодний період. Йде активація клітинного імунітету, це буде підсилювати протизапальні процеси та підвищувати рівень цитокінів, таких як цитокін 1, 6 та альфа. Протизапальні цитокіни впливають на мозок, змінюючи рівень серотоніну та інших медіаторів. Наслідки для психіки – це може бути підвищена схильність до депресії, пригніченого настрою та апатії. Літня – це хелпер 2 відповідь, вона активується у теплі місяці, тобто там переважає гуморальна імунна відповідь. Т-хелпер 2 відповідь, хоча і захисна, але вона пов'язана зі збільшенням вироблення антитіл та протизапальних цитокінів, які можуть впливати на мозок і модуляцію настрою. У деяких випадках це корелює з підвищеною активністю маніакальними або психотичними проявами. Механізм впливу. Прямий вплив цитокінів на мозок. Цитокіни будуть змінювати активність нейротрансмітерів і регуляцію нейрональної пластичності. Активація гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової осі. Через це йде підвищення кортизолу та стресових гормонів, що впливає на тривожність та настрій. Вегетативні ефекти – де коливання температури та тиску, яка впливає на мікроциркуляцію мозку та активність імунних клітин. Поговоримо про патогенез, тобто механізм впливу. Атмосферний тиск, він впливає на нас як позитивно, так і негативно, але найчастіше це йде негатив. При зниженні тиску в нас йде менше кисню у крові, через це активується гіпоксія мозку, що призводить перш за все до втоми та апатії. При підвищенні ж йде спазм судин, як наслідок у нас йде головний біль та дратівливість.
Температура. Холодний період йде активація симпатичної нервової системи, це призводить до напруження та тривожності. У спеку йде зниження тиску, підвищення кортизолу, через це ми можемо спостерігати слабкість та емоційну нестабільність. Освітлення. Сонце стимулює вироблення серотоніну, тобто гормону щастя. Темрява ж буде підвищувати мелатонін, тобто гормон сну. Взимку ж йде у нас дефіцит світла, тому ми можемо спостерігати у себе сезонну депресію. Вологість і вітер. Висока вологість ускладнює теплообмін, що призводить до того, що у нас з'являється млявість. Вітер же подразнює рецептори шкіри, через це йде активація симпатичної системи, що призводить до збудження або навіть тривоги. Геомагнітні бурі. Вони впливають на електричну активність мозку, це призводить до порушення сну та навіть дратівливості. Симптоми метеочутливості. Перш за все, це раптові зміни настрою, безпричинна втома або апатія, головний біль, сонливість, безсоння, коливання артеріального тиску, підвищена тривожність, дратівливість. А тепер давайте поговоримо про кожен з них більш детально. Раптові зміни настрою. Його механізм. При зміні температури вологості або тиску це впливає на баланс серотоніну та дофаміну, нейромедіаторів, які регулюють наш настрій. Як результат, йде різке зниження серотоніну, що може викликати дратівливість або пригніченість, тоді як його надлишок – надмірна збудливість. Коли частіше проявляється? При похмурій, дощовій або вітряній погоді. Безпричинна втома або апатія. Її фізіологія. При зниженні атмосферного тиску і вологості йде зменшення кількості кисню, який надходить у мозок. Через це з'являється гіпоксія нервової тканини. Проявами будуть відчуття млявості, зниження працездатності, бажання відпочивати навіть без фізичного навантаження. Додатково може спостерігатися втома, яка посилюється через зміну біоритмів і зниження артеріального тиску. Головний біль, сонливість або ж безсоння. Його причиною йде коливання атмосферного тиску, що призводить до спазму або ж розширення судин мозку.
Як результат, йде біль у скронях або потилиці, спостерігається навіть запаморочення. Сонливість з'являється через підвищення мелатоніну при нестачі світла. Безсоння ж йде через активацію симпатичної нервової системи під час різких змін погоди, особливо перед грозою або бурею. Коливання артеріального тиску. При холоді судини звужуються. Це призводить до підвищення тиску, почервоніння обличчя та прискорення серцебиття. При спеці ж судини розширюються. Це призводить до зниження тиску, слабкості та запаморочення. Особливо чутливі до коливань – це гіпертоніки, люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, нирок, ендокринних залоз та навіть вагітні жінки. Підвищена тривожність та дратівливість – її фізіологічна основа. При коливаннях погоди йде активація гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової системи, що призводить до того, що підвищується рівень кортизолу та адреналіну. Як наслідок, серце б'ється швидше, дихання частіше, виникає відчуття внутрішньої напруги або тривоги. Психологічна реакція – підвищена емоційність, чутливість до подразників та дратівливість. Скажіть, будь ласка, чи знайомі вам головний біль перед зміною погодою? Плюс, якщо так, і мінус, якщо ви взагалі не знайомі з таким. Бачу, що хтось знайомий, хтось не знайомий з таким. Я можу на своєму прикладі сказати, що я досить метеочутлива людина. Завжди в мене головний біль перед зміною погоди і коли вона йде на похолодання. Тому я досить здивована. Давайте про відомі факти. Чи знали ви, що у північних країнах, де мало сонячного світла, частіше фіксують випадки депресій? А під час гроз і магнітних бур буде зростати кількість звернень до кардіологів. Навіщо нам взагалі знати це? Розуміння зв'язку між погодою і емоціями допомагає нам, перш за все, передбачити зміни свого самопочуття, зменшити негативний вплив погодних факторів, підтримувати психічне та фізичне здоров'я.
Давайте поговоримо про лікування та профілактику. Щоб зменшити вплив погодних коливань, треба дотримуватись, перш за все, це режиму сну і відпочинку, більше часу проводити на свіжому повітрі, особливо при денному світлі, приймати вітамін Д у зимовий період, контролювати артеріальний тиск, підтримувати фізичну активність та за потреби можна використовувати легкі адаптогени, такі як женьшень та елеутерокок. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Зміна погоди впливає на наш емоційний стан через, перш за все, це зміна в нервовій та ендокринних системах, коливання рівня серотоніну, мелатоніну та кортизолу та реакції судин і кровообігу. Тож наш настрій – це не лише психологія, а й фізіологія. Підписуйтесь на наш Instagram та Telegram сектору, щоб не пропустити нові івенти. Та якщо у вас виникнуть якісь питання, ви завжди можете написати в мій Instagram. А на цьому в мене все. Я вам дуже дякую за увагу.